Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я, Сашко Добрий, із подякою нашому систематичному підтримувачу Ігорю Б. Якщо не помиляюся, зі Здолбунева, а може я й помиляюся. Цього разу пан Ігор придбав і сплатив також доставку дві пари наколінників. Ось ці наколінники ми придбаваємо в промі. З усіх, які у мене були, це найкраще. Реально найкраще. Одна пара мені, одна побратиму автомобілісту, з яким я нещодавно там крутив гайки, мав позитивний досвід від його стилю роботи, підходів до роботи. І він, з-поміж іншого, побачив, що я працюю в наколінниках, от, і ну, сказав, що був би щасливий теж собі мати пару, то ми от йому презентуємо. А мої десь там, ну, в машині в робочій валяються. Ну, вони вже геть зовсім на порох і липовий мед зійшли, так, тобто там вже оцієї частини там не те, що немає, вона там вже як картоночка, геть тоненька. Ну, насправді це краще, ніж ніякого, ніж ніяких наколінників. Проте, на щастя, є от добрі люди, які допомагають, підтримують і забезпечують комфорт, важливий комфорт в роботі. Дякую за підтримку, пане Ігоре. Щось ви ще от разом із цим там щось чи придбавали, чи передавали, я чесно не пам'ятаю, мені здається. В будь-якому випадку, дякую за систематичну допомогу вже добряцько. Якщо не років, то місяців точно. Разом боремо і поборемо.